Нам з вами пощастило. Ми народилися і живемо в славетному історичному місті, місті Запоріжжя. Це колиска українського козацтва. Раніше тут знаходилась Запорізька Січ, там, де жили справжні козаки. Це така велика місцевість, яка з усіх боків обнесена великим парканом, з якого дивилися охоронці, і в кожному паркані стояла гармата, щоб ворог не наблизився близько. В центрі споруди була церква. Козаки були дуже релігійними і перед походами, перед якимись воєнними битвами завжди приходили до церкви, щоб отримати благословення. Також козаки святкували всі свята релігійні. Жили козаки в таких хатах-наметах, які називалися курені. А іще поблизу них завжди був курінь з конями. Коней козаки дуже шанували, бо на них переміщалися, ходили в походи. І ще із деревини робили ось такі козацькі човни, чайки. Рубили ліс, якого багато було на Хортиці, витачували і робили ось такі дерев'яні човни. І ще займалися гончарством, виготовляли посуд і, власне, виготовляли зброю із заліза. Подивіться іще раз з висоти пташиного польоту на козацьку Січ. Бачите велику вежу? Із цієї вежі на дальній відстані спостерігали, чи не наближається ворог по воді і по землі. Ми з вами вже чимало, малята, дізналися про козаків і про їх славетне минуле. Тож пишаймося.